Наші шахісти показують серйозні успіхи і на міжнародному рівні. Так, перше місце та цінний приз привіз додому коломиянин Олексій Хріновський, який переміг у своїй віковій категорії на турнірі у Іспанії. Про хід змагань розкажемо далі. Два міжнародних шахових турніри проходили поблизу міста Валенсія, що в Іспанії. Один з них у місті Тоус, міжнародний шаховий оупен-турнір Рібера Альта. п'ятдесят п'ять шахістів з різних країн світу, а саме з Іспанії, Англії, Сербії, Колумбії, Венесуели, Перу, Аргентини з'їхалися на змагання. Склад турніру був надзвичайно сильним. Це міжнародний гросмейстер Джеймс Пласкет з Англії та молодий гросмейстер Реньєр Костельянос Родрігес, міжнародні майстри спорту та кандидати у майстри спорту. Поталанило побувати на турнірах юному кандидату у майстри спорту з шахів Олексію Хріновському з Коломиї. Турнір проходив за швейцарською системою у сім турів. У підсумку змагань Олексій здобув чотири очки із семи можливих і таким чином отримав перше місце у своїй віковій категорії. За перемогу він був нагороджений кубком та цінним призом. Другий турнір, меморіальний турнір Хосе Марії Кортес Руїс, пройшов у місті Меліана. Хоча Олексієві не вдалося тут потрапити в призи, та змагаючись з набагато сильнішими суперниками, він здобув колосальний досвід. Помітивши високий клас гри Олексія, іспанські шахісти запропонували йому виступати за збірну міста Альберік.